Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Сьогодні я читатиму казочку «Білосніжка», яку написали брати Грімм. У прекрасному замку жила королева. Вона часто сиділа біля палацового вікна і милувалася білим пухнастим снігом. Їй дуже хотілося мати дитину з біленьким личком і темними кучерями. Коли в королеви народилася дочка, вона назвала її дивним ім'ям – Білосніжка. Незабаром королева померла. Недовго горював король, через рік він привіз до палацу нову королеву. Була вона красива і горда. З собою жінка привезла чарівне дзеркало. Часто вона милувалася в ньому своїм відображенням і задавала йому одне і те ж питання – хто найкрасивіша в королівстві? Дзеркало не вміло брехати, воно чесно вихваляло красу королеви, і честолюбна жінка сяяла від щастя. Але настав день, який приніс їй розчарування. Білосніжка підросла і розцвіла, і дзеркало відверто повідомило королеві про це. Терпіти таке у власному палаці королева не збиралася. Вона наказала вірному слузі відвести Білосніжку подалі в ліс і вбити. Не зміг слуга, навіть заради королеви вбити дитину. Він відпустив дівчинку, а сам повернувся в замок і привіз із собою нутрощі оленя. Задоволена королева наказала зварити їх на обід. В цей час Білосніжка брела по глибокому лісу. Поруч з нею бігали лісові мешканці, охороняючи її. Ввечері дівчинка дійшла до невеликого будиночка. За кількістю посуду і ліжок вона зрозуміла, що тут живуть сім маленьких чоловічків. Цей висновок дівчинка зробила, дивлячись на розмір ліжок. Після довгої і важкої дороги Білосніжка прилягла на одне з них і міцно заснула. Пізно ввечері додому повернулося сім гномів. Вони здивувалися появі несподіваної гості. Спляча Білосніжка була така чарівна, що гноми не стали її про що-небудь запитувати. Вранці дівчинка поділилася з ними своєю бідою, і гноми запропонували їй залишитися з ними. Білосніжка погодилась взяти на себе господарські турботи. Гноми жили дружно. Рано вранці, коли сонце тільки сходило, відправлялися вони в гори і добували золото і дорогоцінні камені, а пізно ввечері поспішали додому. Йдучи, вони постійно попереджали Білосніжку про віроломство королеви. Дівчинці було заборонено впускати в будинок чужих людей.
Минуло чимало часу. Королева знову вирушила в таємну кімнату, щоб поговорити з чарівним дзеркалом. Від нього жінка дізналася, що Білосніжка жива. Її поселили в своєму будиночку гноми. Тоді королева вирішила сама з нею розібратися. Перша і друга спроби виявилися невдалими. Гноми встигли прийти на допомогу Білосніжці і врятувати їй життя. Втретє, королева переодяглася в просту селянку і пригостила дівчинку стиглим яблуком. Щоб довести чистоту своїх помислів, підступна жінка одну половинку яблука з'їла сама. Але отрута знаходилась в його другій, рум'яній половинці. Не встигла Білосніжка відкусити невеликий шматочок, як впала замертво. Задоволена королева відправилася до палацу. Увечері повернулися гноми, але допомогти Білосніжці вже не змогли. Вони віднесли її на вершину гори і по черзі оберігали її спокій. Пролетіли роки. Через густу гущавину повертався з подорожі прекрасний принц і побачив у труні Білосніжку. Дівчина стала ще красивішою, і молодий чоловік був зачарований нею. Гноми дозволили юнакові забрати її з собою. Від легкого струсу під час спуску з гори з рота Білосніжки випав отруєний шматочок яблука, і дівчина прийшла до тями. Білосніжці сподобався молодий принц, і вона погодилася вийти за нього заміж, а зла королева померла від заздрощів. На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!